Можна просто взяти і стілець поставити теж.
І сьогодні, в перший день справжньої весни, ми відзначаємо в кабінеті без торшера. Це така наша сезонна е, фішка, мулька. Тут завжди е, стояла лямпа, яка дуже ускладнювала роботу фотографів. Сьогодні ми працюємо без неї. <clears throat> І е, сьогодні будемо не говорити. Ми дуже багато говоримо в кабінеті. Сьогодні ми утримуємося від розмов. Чому, що, відколи, що це значить і так далі. Е, натомість е, я хочу привітати все жіноцтво з державним вихідним днем.
Може, всіх треба вітати з державним
Чому вихідний день?
В першу чергу вас, дорогі жінки, ваших улюблених чоловіків, коханців і всіх інших.
Майки нема прибирати вдома зайвий раз.
І прошу вас привітати сьогоднішнього гостя Остапа Сливинського. І сьогодні ми спробуємо вам е, за допомогою Остапа Сливинського, власне, він буде головним в цій зустрічі, дати добру порцію того, чим жили поети протягом останніх кількох тисяч років, себто натхнення від кохання або натхнення для кохання. Одним словом, я попросив Остапа почитати любовні вірші. Е, я собі дозволю сісти.
Я не знаю, яка частина з публіки, я підозрюю, невелика, читала той мікроскопічний трактатик, який я народив спеціально для сьогоднішньої зустрічі. <clears throat> Але в ньому йшлося про те, що романтичні почуття називаються тому романтичними, що виникли зовсім не так давно, саме в епоху романтизму. Дивно те, що е, любовні почуття, ми не здаємо собі е, дуже часто в цьому справу, але вони змінюються. І те, що ми відчуваємо до протилежної або е, меншість до тої самої статі, виникло не так давно. Як це все виникало і так далі, це ми поза дужками. Ми знаємо про те, що кохання було головним, чи не найголовнішим стимулом розвитку культури і поезії точно протягом всього існування людства. І тепер Остап Сливинський. Остапе, що ти нам приготував на сьогодні?
Не підглядай.
Не буду.
Це, це не тобі.
Це не мені.
Е, Добрий вечір. Е, Я теж почну, мабуть, з того, що е, привітаю всіх пань з цим святом, всіх, хто хотів би почути привітання. Бо нема такого іншого контроверсійного свята, як це. Я, за моїми спостереженнями, з привітаннями з восьмого березня треба бути дуже обережним. Я сам, коли вітаю, почуваюся дуже неоднозначно, бо я для себе вже колись давно зрозумів, що восьме березня – це насправді не міжнародний жіночий день, а це такий день чоловічого нарцисизму. От, е, чоловіки у цей день, я маю на увазі такі, ну, не українські, пострадянські чоловіки, так, в цей день почуваються, це єдиний день, коли вони почуваються насправді чоловіками. Так. Всі триста шістдесят чотири дні е, не, не дуже про це дбають, а в цей день вони утверджуються як чоловіки. Дозволяють, дозволяють собі помити посуд, або дозволяють дружині не мити посуд і кажуть, ну, не мий, помиєш посуд після опівночі. А в цей день я перебираю на себе всі функції. Так що це для мене завжди цей день досить неоднозначний. Але якщо це день весни, а треба сподіватися, що сьогодні вже нарешті весна, можливо, вступила в свої права, Е, просто привітати одне одного з, з тим, що в природу і в нас вливаються якісь нові соки. Е, і сама природа нас в цей день наповнить якоюсь е, новою силою, силою жити всю цю решту днів, які нам, яка нам лишилася в цьому році. Ми маємо, ми мали би сьогодні поговорити про любовні вірші. Е, і я собі подумав теж, що е, ми часто неправильно досить розуміємо, що таке любов. Ми, власне кажучи, е, існують любовні вірші, грубо кажучи, існують любовні вірші, існують вірші про любов. І це дуже різні речі. Настільки різні, що е, їх навіть дуже важко ставити якось в один ряд. Тому що любовний вірш є промовлянням любові, є, є мовленням, е, яке для себе знаходить любов. Е, тоді як існують вірші про любов, це коли ми дивимося на себе, на, е, так, на коханця в собі, як на когось іншого. Коли ми вже з позиції рівноваги духу, з позиції, коли любовний шал вже давно позаду, коли ми вже повернулися до якогось звичайного існування, намагаємося собі згадувати те, що ми переживали в стані цього любовного, любовної несамовитості, цього, цього якогось любовного афекту. І чим більше я про це думаю, тим виразніше бачу різницю між любовним віршем і віршем про любов. І я сьогодні буду читати різні вірші, і свої, і чужі, і вірші любовні, і вірші про любов, вірші, які написані молодими людьми, котрі згадують свої, свою дитячу закоханість, і людьми літніми чи вже старими, які згадують любов свого життя. Але як епіграф <laughs> я вирішив сьогодні е, прочитати вірш Лешека Енгелькінга. Е, я колись переклав такий вірш, який для мене пояснює дуже виразно. Е, я взагалі думаю, що це дуже гарне розуміння того, чим є взагалі любовний вірш. І особливо в цей день, сьогоднішній, цей вірш дуже гарно може прозвучати. Він називається «Дружини поетів». Дружинам поетів ведеться нелегко. Весь час наштовхуються на вірші до якихось жінок, про яких навіть невідомо, чи вони часом не вигадані. Сліди минулого, відлуння сусідніх годин, блаженне муркотіння, як би воно було, коли б.
Тут шматочок бюсту, там запах, десь волосинка на метафорі, ще десь усмішка, може усмішка без густ, але хто зна, чи вона не належить якійсь там шльондрі. Якісь імена, ініціали, двозначні епіграфи, чудернацькі назви, а загалом чорт зна, про що йдеться. Ох, припну, припнути їм назавжди язика і перо, і на цьому амінь. Тому е, немає віри любовним віршам. І е, я думаю, що любовний вірш маємо сприймати в такий спосіб, е, що завжди пам'ятати, що любовний вірш пишеться завжди кимось іншим, ніж е, та людина, яку ми зазвичай знаємо. Це любовний вірш пишеться коханцем у ній, тобто якоюсь іншою її сутністю, сутністю, яка перебуває в стані афекту, в стані якогось ентузіазму. Е, еротична любов – це завжди якась несамовитість, е, яка насправді є винятком в існуванні. І любовний вірш е, є якимось, як на мене, містичним актом, тобто так само, як, як містичне промовляння, е, в остаточна ціль любовної, любовної оповіді є якийсь ідеал, який перебуває дуже далеко, який є настільки ем, закритий для нашого звичайного існування, що е, ми шукаємо для нього якісь дуже незвичайні слова. І злиття з ним, е, це, власне, є те, що це бажання з ним, бажання злитися з цим ідеалом є тим, що любовне промовляння єднає з містичним. Але є ще, є разом з тим якась відмінність дуже важлива. Відмінність полягає в тому, що якщо містичний, е, е, якщо це, це, це остаточна ціль е, релігійної містики є дуже бажана, і, ми, і той, хто е, промовляє містично, намагається е, вірити в можливість злитися з ним. І це, це злиття є абсолютно необхідне, то е, любовний вірш насправді мимоволі відтягує злиття з цією омріяною коханою особою, тому що, власне, у недосяжності і є сенс любовного промовляння. Ми ніби навмисно відтягуємо мить, е, мить злиття з коханою особою, бо лише в, в спразі, в неможливості, в питті неможливості насититися, е, як писав Паскаль Кеньяр, є суть е, всякого любовного промовляння. І ще є дуже, дуже цікаво, що е, любов, еротична любов, так, е, любов як пристрасть, в європейській традиції завжди е, сприймається як якесь наслання, як, як щось, що приходить ззовні, супроти чого ми е, не владні, супроти чого ми не маємо сили опиратися.
Взагалі, мені здається, що е, такий собі так, міф Ероса, так, міф якоїсь істоти, яка влучає в нас, і після того, як вона в нас влучила, ми вже не маємо сили опиратися, ми вже не є самими собою, є чимось таким, що насправді е, є самооманою, яка е, мала би приховати від нас цю нарцис-, нарцисичну природу е, любові як пристрасті, еротичної любові. Тому що в любові ми насправді найчастіше любимо саму любов. І е, ця віра в цю силу, яка нас зневолює, яка змушує нас її слухатися, ніби зні-, знімає з нас якусь частину відповідальності за те, що ми не хочемо е, дійсного злиття з цією е, особою, котра є е, предметом нашої любові. Тому насправді цей міф Ероса є для мене якимось таким, я, так, може я відкриваю велосипед, але це якась така, якийсь такий чинник, який знімає якоюсь, яким, якоюсь мірою з нас відповідальність. І певно, що я зараз кажу про, по-перше, про е, європейську традицію любові, любові як пристрасті, еротичної любові. По-друге, напевно, тут чоловічу все-таки точку зору презентую, бо е, е, з, з, власне, з жіночого огляду воно все трошки по-іншому виглядає. Але е, саме для, для західної традиції характерна ця любов як несамовитість, коли е, закоханий е, заслуговує якоїсь поблажливості або навіть неосудності. Закоханий е, має право поводитися немудро. І це щось таке, що, наприклад, з, з позиції, скажімо, е, там, китайської чи японської, з далеко, далекосхідної, це не зовсім зрозуміло. І багато хто навіть стверджує, от Дені де Ружмон стверджує, що е, з точки зору східної людини е, це є дивовижно, і це, для, це є для східної людини якимось таким е, дуже яскравим підтвердженням е, такої, такого європейського активізму, який полягає не в тому, що ми активно е, щось чинимо, так, що ми активно робимо справи цього життя, а що який випливає з нашого уявлення про повноту життя. Повнота життя, європейська повнота життя – це наповненість переживаннями і подіями. І з точки зору європейця, життя, в якому немає пристрасної любові, в якому ніколи не було пристрасної любові, це життя не до кінця прожите, не пережите до глибини. Тому ми, тому людина Заходу культивує в собі це, цю, ем, цю сильну емоцію, еротичну, еротичну несамовитість, яка разом з тим звільняє її в якийсь момент її життя від відповідальності за власну поведінку, тому що е, закоханий неосудний.
І от можна собі згадати, я вже закінчую цей вступний, ми домовлялися сьогодні. <laughs> Я ще, може, на сам кінець згадаю один з найважливіших західних текстів про любов, тобто міф про Трістана і Ізольду, про який говорить Дені Доржмон. І в мить, коли Трістан і Ізольда злилися вже, вони, вони вже удвох в лісі, так, в лісі Морва, вони живуть в якомусь шалаші, щоправда, на ніч кладуть між собою меч, але їм чомусь недобре, а їх щось муляє. Е, здавалося би, зараз вони можуть вже нарешті пити цей напій пристрасті, але вони відчувають дискомфорт здійсненої, здійсненої любові. Е, над ними щось тяжіє. Ну, над ними тяжіє Марк, так? <laughs> Цей король Марк, який в законному шлюбі з, з, з Ізольдою. Але е, на них, на них, е, над ними ще тяжіє ця е, недоречність здійсненої пристрасті, яка мала би завжди бути чимось, якимось проєктом, який відтягується в майбутнє. І вони йдуть до самітника, до е, самітника Огрина, який, е, вислухавши їхню скаргу, каже їм: кохання силоміць вас тримає. То знов-таки якась сила, яка їх зневолює, яка не дає їм е, розпоряджатися собою, і яка разом з тим звільняє їх від відповідальності за їхні вчинки. А на що Трістан відповідає, це лише долі лихої провина. Тобто, знов-таки, стверджує якусь силу, яка, яка їх, яка не дає їм повернутися до якоїсь такої звичності, так, і разом з тим наповнює їхнє життя подією, най-, найважливішою подією їхнього життя. Ну, а вірш про любов – це вірш, який ем, вимагає рівноваги духа, так, коли ми вже перебуваємо в стані, в стані е, повернення до, до звичної, е, до звичного спокою внутрішнього. Ми можемо згадувати собі любові, власні любові, чи, чи е, почуті, прочитані, вислухані, пережиті кимось. І е, це теж дуже важливі, це дуже важливий досвід, бо він відкриває нас іншими. Тобто, коли ми згадуємо себе в стані закоханості, ми читаємо себе як е, розділ, захопливий розділ книжки. Ми читаємо дуже несподіваний, е, дуже несподіване про себе послання. Але для цього мусить вже любов прошуміти. Ми, ми вже мусимо повернутися до рівноваги. І ем, мені, наприклад, завжди було дуже цікаво читати якісь е, вірші чи прозу, в яких люди зрілі, може ще молоді, або вже і в старшому віці, згадують свої якісь дитячі або юна, ранні юнацькі закоханості. Тому що е, ця дитя, ці дитячі закоханості насправді дуже цікаві. Вони, е, є макс... вони найбільш нарцисичні зі всіх. Е, тому що е, ясно, що дитина ще не може відчувати там любові відповідальності чи любові зобов'язання, так, того, що в грецькій традиції називається сторге. Е, це чиста емоція. Причому, е, оскільки дитина ще не відчуває відповідальності за інших, вона переживає цю емоцію тільки як свою. Це чистий нарцисизм. Але з другого боку, ця любов часто є дуже афектована. Тобто діти якраз в стані ці діти, ну, ясно, що не, не п'ятирічні діти, <laughs> але діти, які вже можуть переживати такі відчуття. Чи, там, чи підлітки переживають дуже афектовано це все. Не здатні на такі вчинки, на які закохана людина в старшому віці ніколи би не була здатна. Я собі пригадую роман «Обіцяння на світанку» Ромена Гарі, в якому він згадує, це автобіографічний роман, в якому він згадує свою дев'ятирічну закоханість, тобто закоханість в дев'ятирічному віці у якусь таку собі Валентину, заради якої він е, був готовий чинити якісь неймовірні речі. Наприклад, там він з'їдав жменю дощових хробаків, там, чи, чи відрізав собі е, від, від своєї халоші якийсь шматок і з'їдав ту гуму. І висновує, чого тільки заради неї я не з'їв. Е, і, <laughs> і продовжує, що оскільки в той, в той час е, дорослі рідко коли розповідали дітям е, про тонкощі якихось взаємин між статями, він каже, я думав, що власне ці взаємини так і відбуваються. <laughs> Заради людини треба їсти щось. Ось. І ну, тому насправді це е, якісь такі е, от, е, дитячі закоханості, якщо ми їх пам'ятаємо, а це зазвичай речі, які ми дуже добре запам'ятовуємо, вони можуть для, розкривати якісь дуже важливі речі про нас. Е, і разом з тим дуже глибинні, якісь такі найпростіші, але глибинні механізми самої пристрасті. Е, і от я почну з, з одного із таких текстів. Е, це текст не мій, а навіть не в моєму перекладі. Текст в перекладі Юрія Андруховича, автором цього тексту є Ален Гінзберг. І це один з найідеальніших для мене текстів е, віршів про кохання. Я би сам колись хотів такий текст написати, але просто якщо цього не пережив, <laughs> якщо, якщо хтось не розповів тобі такої історії, ти цього, мабуть, не вигадаєш. Е, вірш називається дуже просто. Історія, що її розповів Грегорі Корсо. Грегорі Корсо – це один з поетів е, Цього покоління біт, такий собі гаврош цього покоління, який він там був важким підлітком, його фактично бітники десь витягли з якоїсь в'язниці. І з часом він став одним із найцікавіших поетів цього покоління. Отже, історія, що її розповів Грегорі Корсо. Уперше я поїхав на село до Нью-Гемпшир приблизно вісім років. Там була дівчинка, яку я любив зачіпати дрючком. Ми закохалися, так що останньої ночі ми роздяглися під місяцем і показали одне одному наші тіла, а потім, співаючи, побігли назад до хати. От і весь вірш. А, ну і далі я почитаю кілька своїх віршів, які, власне, і є про якісь дитячі або юнацькі закоханості. І коли я почав підбивати цей баланс, я виявив, що я досить багато таких віршів написав, сам не знаю чого. Але я часом дивуюся, мало які з них є вигадані насправді. Тобто там є дуже мало вигаданих елементів в цих віршах. І часом важко повірити, що щось таке дійсно з тобою відбувалося. Це вже дійсно якесь інше я, яке прикрите цим, цими шарами якихось пізніших, пізнішої пам'яті, так, із пізніших подій, вигладжене культурою, так, вигладжене якимось, якимось етикетом, так, чимось, якимись такими речами. І вірш називається «Єва». Старий університетський корпус, який називають казарма, і майже завжди зачинений ботанічний сад. Кілька з нас перестрибували на роверах невисокі ланцюги огорожі, спинялося перехрестя, проклинаючи зміну світла. Мої недорослі духи будуть берегти тебе, Єво. Тоді я довго не відчиняв, вдихаючи пах повної ванни троянд після шкільного свята, шампуню сіль з вишнею, який ти любила. Міністр внутрішніх справ країни кефіру пунктуально закривав свої кордони. Щоранку, коли час було бігти на стадіон, і у вітті шуміли пробуджені. Я терпляче чекав, поки ти поговориш зі старшими. Я уявляв собі кермо і обертав перед тобою зображення, повне невідомих мені знаків. Впізнавав себе і ставив на позначці нуль. І рухався, як у танці засинання. Впізнавав твоїх друзів і домашніх тварин. І також визначав їм числа близько до себе. А далі дуже глибоко залітали птахи, я таки говорив до тебе мовою пір'я, але знаєш, як пір'я все пропускає. Ніби п'яний патруль. Це має назву синдром пелікана, я був просто блискучим зразком. І коли я з ганьбою повернувся за парту, згадалося твоє оте єдине речення. Щоб не хвилюватися, я уявляла людей деревами. Єво, я перестав відгукуватися на власне ім'я.
Оця фраза про людей і дерева, справді, колись я її почув від, не знаю, дівчинки, в яку я був закоханий десь, маючи, може не дев'ять, але десь, може, дванадцять років. І ми з нею разом ходили у музичну школу. Я страшенно боявся академконцерти грати. І я й дотепер, тобто для мене дотепер публічна ситуація, ситуація публічна, така як зараз, вона в мене <laughs> викликає якийсь такий внутрішній мандраж, я починаю губитися. А тоді в дитинстві взагалі це було страшне. Я коли сідав перед клавіатурою і бачив цю комісію, яка складалася з шести-семи тіток, які на мене дивилися переважно з-під лоба, і вони вже кінець робочого дня, тут ще кілька учнів, які мають заграти свої недолугі якісь там п'єски. І я починав страшенно хвилюватися, нічого не міг, не міг грати. І ця дівчинка, здається, це була одна з небагатьох фраз, які вона до мене коли-небудь сказала. І вона <laughs> побачила, що я дуже хвилююся, і запиталася, що боїшся? Я казав, боюсь. А ти просто будеш на них дивитися, ти собі уяви, що це дерева. <laughs> Я справді сів і уявляв собі їх дерева. Мені це страшенно допомогло тоді. За що я їй дуже дотепер вдячний. Напевно, тільки за це. Ну і, звісно, за цей прекрасний досвід. Бо всяка закоханість, всяка пристрасна закоханість є досвідом, який робить нас іншими, безумовно. Батьки забирали її додому, і я проклинав кінець літа, теплі піски, знущальний плюскіт води. Якось раптово прірва ожила і почала рухатись, ніби потривожений кит. А я навіть не пішов попрощатися. Не хотів дивитися крізь гілля, як вони йдуть посипаною щебенем доріжкою, як її батько крокує попереду, похилений під вагою валізи, і розмахує вільною рукою, ніби заступає на почесну варту, як вони пригальмовують трохи, щоб поправити їй наплічник. Я лежав на березі, якийсь сонний від розпачу, щокою в прілій траві, і дивився, як прибуває щораз більше води, ніби почався якийсь неможливий річковий приплив, як човни на надто короткій прив'язі потопають носами, і вже одним оком міг бачити інший світ, мовчазний, розсіяний і пливкий, злитий в один каламутний моноліт, ніби якийсь інший історично правдивий ковчег осів на дно разом з усім своїм дитинним життям, радий принаймні поразці, повний повінця і безвідмовний. Дзеркальце. Ну, тут просто така собі гра. Це справді, це теж е, реальний епізод е, в якийсь із років там, пізнього дитинства, коли мені довелося ненадовго лежати в лікарні, мені приходили послання з-за вікна. Е, дзеркальце. Поки ти дивишся в дзеркальце, на моєму плечі пустує шкоринка світла.
Найвищий час замовляти таксі. Перед нами ще ціле захаращене місто, а я чую, як вітер підступає з іншого боку і відчиняє квартирку, за якою вогні й олені у зжовклих паперових лісах, що пахнуть природою. Лікарняна палата, де я лічив дні до закінчення чверті і тріумфального виходу з білості, просто у зелень, повз ще блідіших за мене ровесників. А ти, ти, уяви, приходила сюди майже щодня, і я бачив тебе серед гілля за вікном. У глибокій перспективі палати і навіть крізь прикриті повіки ти виловлювала мене сонячним зайчиком. То був твій підпис. Я знав, я не міг помилитися. Я тут побуду ще трохи. Ти вважаєш, що мене нема. Е... І от два, два коротенькі вірші з циклу, який називається «Дім». Е, ну, він весь про якісь такі дитячі, дитячі епізоди, так, дитячі, там, пізнього дитинства, ранньої юності, якісь перші досвіди там закоханостей, дружби, проби дружби, проби одне одного, так, якісь змагання, бо е, закоханості – це завжди якесь змагання, так, це, це завжди якісь суперники, які з'являються, бо закоханість передбачає якесь суперництво. Тут мені згадується е, п'єса Корнеля, вона, здається, називається Королівське, Королівська площа, яка починається, е, Ружмон про неї пише, вона, і пише про неї, що це дуже неприємна п'єса, це французький класицизм. Е, вона дуже відома, але вона, не, вона йому неприємна. Чому вона неприємна? Тим, що е, головний герой, я вже не пам'ятаю його імені, щасливий у коханні. Він закоханий в дівчину, яка теж його кохає. Йому стає нецікаво. <laughs> Вона стає нецікаво, він відчуває так само, як ці Трістан і Ізольда, їх щось муляло, коли вони перебували вдвох у цьому лісі, ніхто їх, здається, би не міг там потривожити. Йому щось нецікаво, йому е, потрібно внести якусь інтригу в це кохання, щоб відчути його напругу. І він робить так, щоб е, його друг закохався в його наречену. Тобто такий робить дивний підступ. І тоді, <laughs> коли, коли на шляху між